Андрій Петрович Радовець, скажіть, будь ласка, ви знаєте питання доріг у Коломиї?
Ну,
Ви володієте питанням, чи мають вони гарантійні зобов'язання?
володію.
Зокрема, дорога на Шарлая.
Звичайно, мають звичайно зовсім. Алло? Так, на роботі. Так. А що? Ні. Ну, то був журналіст у мене зараз в кабінеті. Заходь. Ну, в принципі, заходь. Ну, то ви зараз не показую, хто в мене в кабінеті. Ну, заходь. Заходь. Так. Угу. Ну, не знаю, сидять. Поки що я працюю, а мене щось знімають на відео. Угу. Ходи, ходи. Угу, все, виходжу. Добре, зараз. Скажіть, ну, я мушу йти по роботі.
Поверніться, будь ласка, ви що, тікаєте чи що?
Розумієте? Я не цікавий, що ви хочете, ви зайняли мій кабінет і що ви хочете?
Це цирк. Це цирк. Андрій Петрович, ви ж знаєте відповідь на це запитання. Чого ви від мене тікаєте, як дитина?
Я не вас не цікавий, ну відстаньте від мене.
Ну просто скажіть, є гарантія на ці роботи чи нема?
Та ви ну... Та звичайно всі є, ну що ви хочете від мене?
На Шарлая є гарантія?
Ну що ви хочете від мене? Ну скажіть, ну ви пишіть інформаційний запит.
Ну ви ж не годні на нього відповісти.
О.
То скільки гарантія на суцільний шар дороги? Чи ви не володієте такою інформацією?